Ти прокинувся? Ти живий? Твої рідні живі? Тобі добре? Хтось не прокинувся. Хтось уже охолов. Чиїсь рідні засмучені плачуть. Ти. Щось таке. О. Ладно, я подивлюсь свої трансляції. Ладно. Сейчас. Все, всіх поприглашав, да. Ну ось. Фейсбук під, під, підказує, що треба когось запросити до ефіру, до трансляції. Добре. Не відмовлю. Дивись, тобі все добре. Ти мрієш про райські кущі, небесні полонини, Божі, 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 Божі світи, побачити Бога. І зараз твориться на твоїй землі такий безлад. Ай, я це дивуюсь, але люди якісь, щось змінилося в віруваннях. Ми не, ми не, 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 ми не у цих ділах ми не, ніякої участі не маємо. Ой, щось в мене йде цей глюк. Я так поставлю, щоб воно не глючило. Буду розмовляти з вами таким чином. Ось. І люди кажуть, ми будемо хвалити пісні, ой, па, співати пісні, хвалити Господа. Воно само стоїть і, і тікає. Так я заклинаю, нікому не мішати, хто там під, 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 підслухає. І всі думають, що є багато у світі проблем. Біси, якісь інші проблеми, хтось винний, хтось десь, тільки не ми. Люди добрі, але винні не люди, а гріхи. І відділяють від людей гріхи. Хочуть оправдати те, що треба, а відповідальність, відповідальність ніхто не знімав. Ось відповідальність. Хто тебе підставив? І ти був, був під примусом, ти був під кайфом, під алкоголем був. Чи тебе обдурили? Хто винний в цьому, що ти напився? Глянь, воно тікає.
Ефір скаче, ходить. Нічого не роблю. Що це таке? Ну добре, ще один. І відповідальність. Люди не хочуть нести відповідальність за свої слова, за той час, який вони вкрали в інших. То розумієте, священники крадуть у людей час, життя. А міністри і президенти гроші, чиновники. Вони крадуть життя. Ті час твій крадуть, обманюють тебе, займають твій розум, мозок чимсь, тим, що воно тебе не, не, не стосується. А ти в той час на цій же самій підставі, тому що священники крадуть. Ці чиновники крадуть гроші, крадуть життя кращих хлопців, війна. Замість того, щоб правильно воювати, втрачають, глючить. Сам виходить. Втрачають, просто кидають. Примусово, без ніякого заохочення, без ніяких, без нічого. Самі, самі ж ці чиновники нічого не роблять. Та що ж таке? Та що ж це таке? Якась дурня. Одні це не дуже цікаво дивитися. Да? Слухати, але слухайте. Призиваю і заклинаю до відповідальності за те, що ви тут кажете, чиї вуха за, заливаєте пустим, відволікаєте від життя. Будемо мріяти про то, будемо мріяти, але Бог поставив священників. Ісусу, Ісус сказав, Дух Господній на мені, бо Він помазав мене. І там ціле, цілий список повинен виконати. А на тобі Дух Святий для чого? Щоб ти трендів Біблію, щоб ти її перечитував іншим, як, може, як інші, що не вміють читати. Та що ж таке, мене глючить телефон. То ви розумієте, що мають ваш, ваше життя наповнюють дуже, дуже второсортними. Блядь, я в це матюкаюся. Мені треба щось робити з телефоном. А...
От. Щось є чи нема нічого? Заповнили життя якимись речами, які не відносяться. А Бог Ісус каже, що ти до мене приходиш, якщо ближній твій від тебе плаче? Що ти мене хвалиш, коли твоя жінка в розпачі? Ти її зневажаєш. Що ти оце приходиш і це Біблію, сука, трактуєш? Кончене, як ти сам живеш, у людей обдурюєш. Що ти приходиш і це зробиш цей ефір чи ще що-небудь, якщо в тебе, на тебе там весь світ обурений тебе проклинає? Що ти кажеш о великих ділах, о якомусь майбутньому, якщо ти обікрав вдову сироту, зневажив тисячі людей, зробив всі закони для них не просто підсудними, знищуєш людей. Що ти кажеш якому майбутньому, якщо ти зневажаєш людей, обираєш їх на тарифах? Я кажу про нас, про Україну, не буду казати про росіян. Що ти робиш? Що ви, чиновники, творите? Ви давали клятву якусь. Ви все відповісте. І це, це просто марне. Господі, прости, вибач, Господи. Отак. Оце ваша відповідь буде вам. То що діла, діла, і по ділам ви будете відповідати. За сльози, за кров, за брехню, за втрачене, диви, за втрачені, за втрачене життя, як люди, ви їх обдурили. Ми будуємо якесь суспільство. Насправді ви собі будуєте маєтки, і ще й більше за кордоном туди їдете жити. Як Кучма, як вся ця нечисть. Отам. А ти не будеш матюкати, секунд виходить, звертає само. Що робити? А? Я його достану, може щось заважає. За те, що казали. І треба вибач. Скільки коштує хвилина твого життя? Мені подобається один ролик такий був. Якщо йде, йде людина така по супермаркету, ну, якийсь великий там мегацентр. Йому назустріч вибігає якийсь продавець повітрям. І каже, я вас зах... можна вашу хвилинку уваги, п'ять хвилин уваги? А то не можна. А тут йому став, перегородив і розповідає про свою дурню. О, послухай мене. Верни мені п'ять хвилин мого життя. Верни мені, взяв за груди і верни мені те, що ти мене вкрав. Сука, не пиздіть. Всяку фігню, що вам Бог не казав. Не нав'язуйте, заткніть свої пельки. І людям не розповідайте те, що Бог вам не повелів. Не, за, не украдіть життя у людей. Диви, що в мене робиться. Я подивлюся ефір мене, я... У мене таке перший раз.
Ну, ідея, ви зрозуміли. Та диви, що робиться. Просто, просто капець. Будете відповідати. І ці всі ефіри ні до чого. Свою думку, якщо хочете, робіть. Но священники не для того. Це не бібліомани, не феофіли і, і всі філософи. Бог створює своє царство і буде релігійний маразм цей. Що це, до чого довели його царство? Всі відповісте за всі ваші проповіді нескінченні, безглузді, без сили, без слави, те, що ви собі придумали, надумали. Смерть і ганьба вам. Все ви це зрозумієте? Ганьба і смерть. Це не буде отак. Ой-яй-яй. Це буде досить жорстоко.